Показую, як вам правильно кріпити до ось цієї ручки тримача саме відеосвітло. Дивіться, у нас є частинка трошечки випукла ось тут. Є у нас болтик. Ми беремо, ось так, вставляємо, пазики перевіряємо, щоб воно попало один до одного. Навіщо це робити? Зараз покажу. Ось тут у нас є ідеально стало. Беремо цей болтик, вставляємо сюди. Повторюсь, оця частина з іншої сторони повинна сфіксуватись. Накручуємо. Прикручуємо. Все, він у нас ідеально стоїть. Бачите, я його трушу, нічого не відбувається. Він у мене тримається. І як неправильно робити? Болт у мене ось тут, я його буду зараз прикручувати. І коли саме таким чином ви прикріпляєте, він починає у вас погано ставати. Тобто він взагалі ніяк не стає. Чому і ми і записали перший шматок відео у нас був, що саме нам потрібно ось цей болтик, щоб який був, він у мене ось тут залишився зараз. Ось цей болтик повинен прикріпитись з цієї сторони. Ось так. І тоді у вас фіксація відбувається ось тут і ось тут. Тобто воно затискається і стає вже більш міцнішим.